Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Національна збірна України з голболу перемогла на змаганнях у Литві. Міжнародний турнір з голболу на Кубок Лайонс клубу імені Вітаутаса Великого проходив у Вільнюсі та об'єднав шість потужних голбольних команд. Це і господарі турніру Литва один, Литва два, а також Велика Британія, Фінляндія, Німеччина та, звичайно ж, Україна. Саме наша збірна і стала найкращою. Український волейболіст Микита Каліберда повернувся додому в рамках чергового обміну після трьох років у російському полоні. Уродженець Бердянську після вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року брав участь в обороні Маріуполя. Деякий час його вважали зниклим безвісти. Однак згодом рідним повідомили, що спортсмен і військовий потрапив до полону, де перебував понад три роки. Збірна України з джиу-джитсу домінує на міжнародній арені. На чемпіонаті Європи в Хорватії українські спортсмени здобули п'ятдесят медалей – двадцять чотири золотих, дванадцять срібних та чотирнадцять бронзових. І впевнено очолили командний залік серед дорослих, молоді, юніорів та кадетів. Також на Кубку світу українці стали першими у командному заліку, виборовши сорок чотири медалі, з яких дев'ятнадцять найвищого гатунку. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Національна збірна України з голболу поїхала до Литви і повернулася зі змагань з перемогою. Тож міжнародний турнір з голболу серед чоловіків на Кубок Лайонс клубу імені Вітаутаса Великого проходив у столиці Литви Вільнюсі та об'єднав шість потужних голбольних команд. Це і господарі турніру Литва один, Литва два, а також Велика Британія, Фінляндія, Німеччина та, звичайно ж, Україна. Саме українська збірна стала найкращою. Наші голболісти традиційно проявили свою майстерність, характер та жагу до перемоги. Нагадаю, що на літніх Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі національна збірна України з голболу вперше у своїй історії завоювала срібну медаль.
Українські захисники з ампутаціями перепливли Босфор. Учасники запливу подолали шість з половиною кілометрів. Сильна течія, солона вода, велика кількість суперників не стали на заваді, повідомили у Superhumans. До речі, Центр воєнної травми і став одним з організаторів запливу. Павло, який після підриву на міні втратив ногу, подолав дистанцію за одну годину двадцять три хвилини. Олег, боєць-триатлоніст, пройшов бої, пережив дві контузії і подолав один з найскладніших запливів світу за одну годину двадцять чотири хвилини. Сашко втратив ногу вище коліна, Босфор переплив за півтори години. А ще у квітні піднімався до базового табору на Еверест. Для хлопців було принциповим пройти дистанцію на рівні з нормотиповими людьми, тому вони свідомо не вказали факт інвалідності під час реєстрації, зазначили у центрі.
Ми щасливі. Дякую вам за підтримку.
Всі вболівали, всі нам бажали перемоги. Ця відповідальність, вона мене наче несла на крилах.
Безбар'єрний маршрут створюють у Бородянці на Київщині. Селище зазнало значних руйнувань внаслідок російської агресії, тож комплексне відновлення триває там і досі. Водночас населений пункт є одним з п'ятнадцяти пілотних громад флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Протяжність маршруту в громаді становить майже п'ять кілометрів. Його головну артерію, вулицю Центральну, розбудовують з урахуванням принципів доступності. Оновлюють зупинки, освітлення, створюють інклюзивні простори, що враховують потреби людей з інвалідністю, батьків з візочками та людей літнього віку. Загалом маршрут охоплює понад сто об'єктів, деякі з них вже завершені, на інших робота триває. У Львові відкриють новий осередок денного догляду для молоді з інвалідністю. Ремонтні роботи у новому приміщенні планують завершити в наступному році. Відвідувати центр зможуть до п'ятнадцяти людей одночасно. Діти від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років та молодь з інвалідністю. Це буде ще один міський осередок, де надаватимуть підтримку підліткам та молоді, які потребують часткової допомоги у самообслуговуванні. Нині майстри вже демонтували старі вікна та підлогу, провели електрику, встановили пластикові вікна, батареї та розширили дверні отвори. Також у планах обладнати підіймач для маломобільних людей.
п'ятсот тисяч гривень на розвиток власної справи. Ветеран Микита Шевченко організував бізнес завдяки гранту від Запорізької облдержадміністрації. Грантові кошти чоловік спрямував на закупівлю сучасного обладнання для станцій технічного обслуговування автівок. Захисник ніс службу в п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Пройшов бої за Бахмут, керував підрозділом. Через два роки звільнився за сімейними обставинами.
Прийшов, моє підприємство зупинилося на простої, не працює, і я вирішив займатися чимось, то, що, як кажуть, я можу робити. Конкретно займаюся автомобільним ремонтом. От три де розвал сходження, аргонова сварка, шиномонтаж, балансировка, рихтовка, заправка автокондиціонерів. На фронті почав сам ремонтувати машини. Я писав на грант, на перший на грант подавався, не пройшов, на другий. І з третьої попитки я його взяв.
Нідерландська лабораторія поділилася з українськими фахівцями досвідом три де-протезування. Команда три де-лабораторії медичного центру університету Радбауд з Нідерландів провела у Львові чотириденний тренінг цифрового протезування для українських спеціалістів у центрі Superhumans. До навчання відібрали чотирнадцять протезистів з різних регіонів України – Одеси, Києва, Харкова, Львова, Тернополя та Рівного. Учасники успішно пройшли навчання і вже можуть застосовувати отримані знання на практиці та ділитися досвідом з колегами, розповідають організатори. Завдяки три де-технологіям фахівець може виготовити якісний куксоприймач, маючи менше досвіду і експертизи, ніж було б потрібно при традиційному методі з використанням гіпсу. До того ж, це потребує менше часу та фінансових ресурсів. Тренінг включав навчання три де-скануванню, моделюванню, друку та примірці протезних гнізд. Після курсу передбачені онлайн-сесії з нідерландськими експертами, а також додаткові тренінги в Україні чи Нідерландах. В межах проєкту ен ел чотири Superhumans, який фінансує ем зе ес Нідерландів, водночас в центрі Superhumans зазначили, що вже інтегрували технологію три де MedX у свою роботу. Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за увагу і за те, що ви з каналом Equalympic. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!